Вітаю! Для вас у студії працює Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. Ледь не щодня у Фастові збільшується кількість безпритульних собак. Днями у Фастові пройшла конференція, де обговорювали цю проблему. Детальніше у нашому сюжеті.
Останнім часом у місті досить гостро постає питання безпритульних собак. Їхня кількість тільки збільшується, а отже збільшується небезпека для фастівчан. Щоб вирішити цю проблему, провели круглий стіл, де обговорили можливі варіанти вирішення цієї ситуації.
Вирішили зібрати активістів, депутатів і ветеринарного лікаря, яким, який займається цією справою, аби обговорити цю проблему, побачити якісь конкретні шляхи її вирішення і обговорити, що їм потрібно, скільки це коштів може, і щоб вже з конкретними пропозиціями, коли почнуться депутатські комісії, виходити з пропозиціями, яку суму коштів винес, винести на обговорення, щоб воно було виділено. Тобто мати конкретну уяву, що скільки буде коштувати, як, скільки людей потребує, туди хто буде задіяний. І це тому було вирішено організувати <laughs> такий круглий стіл.
Участь в обговоренні взяли секретар міської ради, депутати, ветеринари та активісти.
Стерилізація приблизно досягає одної собаки десь до двохсот гривень, ну, в залежності від розміру, плюс-мінус в такій площині. Це враховуючи наркоз, розхідний матеріал, шприци, система, шовний матеріал, антибіотики, амортизація, наприклад, навіть та сама інструменту, дезінфікуючі розчини, ну, все, що необхідно для стерилізації.
Загалом ідея вирішення проблеми є. Залишилось, щоб міські депутати проголосували за зміни до бюджету та почали втілювати план. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
У селі Фастівець перепоховали останки невідомих солдатів, які загинули тисяча дев'ятсот сорок третього року. Як знайшли останки та як загинули солдати, дивіться у нашому сюжеті.
Минув сімдесят один рік після Великої Вітчизняної війни, але її відлуння ми чуємо і нині. У селі Фастівець в День перемоги пройшло перепоховання бійців, які загинули у тисяча дев'ятсот сорок третьому році.
Я щиро по-синівськи виконую теплу місію разом із вами, вшановуючи пам'ять воїнів, що полягли на нашій землі в Другій світовій війні. На жаль, ми зараз розуміємо, що відбувається на нашій землі. Адже наші земляки у цей день захищають нас для того, щоб ми подякували ветеранами.
Минулого року одні з жителів села закладали фундамент будинку і виявили незвичну знахідку – останки двадцяти двох солдатів. Під час війни село було майже повністю знищене. Ймовірніше за все, після одного з боїв солдат захоронили в одній могилі у воронці з-під снаряду.
Сьогодні ми знайшли поховання двадцяти двох воїнів, які будуть переховані у нас у братській могилі. Сини різних народів і національностей захищали тоді нашу землю, і ми їм повинні бути вдячні за той мир, який є у нас сьогодні. Наше село славно береже пам'ять про цих людей, які віддали своє життя.
Бойові дії вітчизняної війни завершились понад сімдесят років тому, але можна стверджувати, що допоки не похований останній невідомий солдат тієї війни, вона триває й досі. Олеся Волкова, Максим Гребенюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Є люди, які не можуть всидіти на місці та постійно щось вигадують цікаве та незвичне. Про це у нашому сюжеті.
Чи маєте ви здібності винахідника? Чи, можливо, ваші друзі? Чи, зрештою, знали ви, що у Фастові є винахідники? Виявляється, є. Іван Пушечніков винайшов антропохід.
Е, Задумка у мене в новій філософії, яка називається антропохід. Е, Це е, с- с- одночасно і тренування, і пересування. Наприклад, е, звичайний велосипед — це теж і тренування, і пересування в просторі. А тренажери, які ми можемо використовувати в тренажерних залах, вони просто стоять на місці, і там енергія витрачається ні на що. Отже, кожен тренажер може використовувати свою енергію для руху. Я думаю, завдяки моїй інноваційній системі, яка поки що погано працює, е, він зможе їхати зі швидкістю більше, ніж велосипед. За рахунок того, що, ну, велосипед він вертикальний і в нього велика парусність. А тут людина майже горизонтально знаходиться, тому е, с- значить, опір повітря дуже маленький. І вся енергія, яку оці ноги, і спина, і руки вивільняють, вона буде рухатись все швидше і швидше і швидше. Таким чином, ну, десь до, принаймні поки що до сорока кілометрів на годину, а потім може і більше.
Сенс антропоходу в тому, щоб керувати ногами, а рухати руками. При цьому ви залучаєте до роботи більшу кількість м'язів, що позитивно впливає на ваш організм.
Я хочу сказать, что если у человека проблемы в позвоночнике, у него не будет работать нормально ни одна система. Так вот, это именно тренажер именно для позвоночника очень хорошо, для реабилитации людей, которые там, э, эм, ну вообще даже для поднятия иммунитета, потому что если энергия, согласно китайской медицине, если энергия не проходит правильно по позвоночнику, то у вас идут застой во многих областях здоровья и даже жизненных областях.
Нині Іван бере участь у конкурсі стартапів. Якщо винахід переможе, то цілком можливо, що зовсім скоро ми з вами будемо пересуватись на антропоході. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Маркіза де Бюссі. Саме ця молода авторка завітала у Фастів зі своїм романом «Шері Блей». Маркіза де Бюссі днями презентувала свій роман «Шері Блей» у Фастові. Хоча презентація пройшла суто для колективу Fastiv.TV, адже ніхто з фастівчан не прийшов цього суботнього дня, і досить прикро, що ми не підтримуємо українську молодь в її починаннях. Сама Маркіза, вона ж Юлія Шпиця, приїхала з міста Ватутіно Черкаської області. Дівчина молода та енергійна. На питання, коли вона зрозуміла, що хоче стати письменницею, відповіла, що вона людина дуже творча, а енергії хоч відбавляй. Тому вирішила переносити все на папір.
Пробило, сіла, писала, напевно, була в такому якомусь трансі, що от все, буду писати своє кіно, свій сценарій, сюжет так, як я хочу, так, як я бачу, потім з такими подіями дещо фантастичними.
Над романом працювала рік, а за місяць він був готовий вже до продажу. У цьому письменниці допомогли рідні та друзі, а кошти на книгу дав чоловік.
На обкладинці взагалі моя подруга Анна Кривопишна, вона являється фотомоделлю міста Черкаса. Взагалі допомагали мені друзі в створенні мого роману, тобто сестра її якби була редактором безпосередньо книги, вона так вийшло, що виявилась на обкладинці. Дівчинка також знайома взагалі це все компонувала, тобто допомагали рідні і друзі.
Сам роман дуже цікавий і читається на одному подиху. В нім є і фентезі, і реальність, і навіть сцени еротики. У молодої письменниці вже є свої читачі, які просять продовження роману, та Маркіза де Бюссі поки що до продовження не готова.
Кінець та кінець. Може, колись там мене проб'є, як завжди воно буває, що так ходиш, ходиш, а воно потім клац, все, треба дописати. Щось воно мені муляє, треба його ще якось продовжити. Взагалі я якби, ну, відписала роман, наступний, <laughs> відписала наступний, тобто є ідеї, вони в мені, і я маю їх інші, якби, да, давати, народжувати, якби, як дітей своїх, давати їм народження, не зупинятися там перша частина, друга, п'ята, десята. Якщо в мене купу є різних ідей, то треба, я думаю, працювати спочатку над ними.
Власними зусиллями та коштами на світ з'явилась книга «Шері Блей». По секрету кажучи, авторка сказала, що труднощів було багато, але мети досягла. Та й від спонсорів не відмовляється, адже наразі працює над іншим проектом.
Ще є два романи, в принципі, стиль однаковий, фентезі, фантастика, еротика, роман, любовні пригоди. Але поки що вони перебувають На коригуванні, ще вони не вилиті на сторінки, не видруковані, але думаю, якби, можливо, в майбутньому все відбудеться.
Ми бажаємо молодій та талановитій Юлії йти вперед, творчих успіхів та вірних читачів. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Це всі новини, які ми підготували для вас на цьому тижні. Залишайтесь з нами, побачимось!